На жаль, черговий день в Україні не почався спокійно. Росія вкотре довела, що вона країна-терористка, і в погоні за примарними цілями продовжує холоднокровно вбивати цивільних та чинити геноцид. Одеса, Миколаївщина, Харківщина, Дніпропетровщина, Херсонщина стали мішенями агресорів цієї ночі. Про подробиці атак у цьому випуску ви на каналі Сейчас. Підпишіться, аби бачити і знати правду. Для деяких одеситів ніч на 25 січня стала другою датою народження. У мережі показали фото житлового будинку в Приморському районі міста, в якому застрягла частина шахеда. Дрон «Камікадзе» влучив у багатоповерхівку, але за щасливим випадком бойова частина не спрацювала через несправність, і він не здетонував. Уламки збитого дрона прилетіли в балкон другого поверху, мешканців будинка евакуювали, вибухотехніки обстежили залишки залізяки, не виявивши загрози, вивезли їх. Нині власники квартир вже повернулися до своїх домівок. Ще один уражений БПЛА під час падіння пробив дах двоповерхової житлової будівлі. У цьому ж житловому кварталі інший безпілотник гепнувся поруч із багатоквартирним домом. Вибухова хвиля завдала багато пошкоджень скління навколишніх будинків. Вщент вигорів запаркований у дворі автомобіль, ще кілька побито. Постраждало 4 людини, їм вже надано допомогу на місці. Одну з потерпілих рятувальники деблокували з-під завалів. У Хаджибейському районі Одеси зачепило ще одну частково заселену багатоповерхову новобудову. Один зі збитих дронів спричинив там пожежу. Як повідомляють Сили оборони Півдня України, на верхніх поверхах зруйновано міжповерхове перекриття. А ще пошкоджено кілька квартир. Понад 80 рятувальників одночасно працювали і приборкали вогонь та розбирали завали. Одна людина отримала опіки та була госпіталізована, додає глава регіону. Крім цього, за даними керівника ОВА Олега Кіпера, також росіяни поцілили у складське приміщення меблевого комбінату в промисловому районі Одеси. Спалахнула потужна пожежа. Чоловіка, що поруч проїжджав на велосипеді, ударною хвилею скинуло на землю. Він отримав поранення уламками різних предметів, що розліталися від вибуху. Надано медичну допомогу. Чоловік лікується амбулаторно. Зазначається, що ворог застосовував вже випробувані тактичні хитрощі. Зокрема, заходив із акваторії моря на низьких висотах, вдавався до складних маневрувань. Пауза між попереджувальними сигналами про повітряну тривогу склала до 15 хвилин. Як повідомляється, силами протиповітряної оборони півдня вдалося збити 11 дронів «Камікадзе», 10 в Одеській області та один у Миколаївській. До слова, щодо Миколаївщини, там постраждалих, на щастя, немає. У Харківській області рятувальники ліквідували наслідки чергового ракетного терору росіян. Учора ввечері ворог атакував населені пункти Харківського та Чугуївського районів. У Великій Рогані постраждали 4 людини, серед них 17-річний підліток. Горіли 2 приватних будинки та автомобіль. Дві сусідні оселі та господарча споруда зруйновані вибухом. У Роздольному зайнялися 2 складські споруди.
Два ворожі дрони близько опівночі поцілили по території підприємства у Криворізькому районі Дніпропетровщини. У результаті чого спалахнула пожежа. Про це заявив голова Криворізької ОВА пан Ситниченко. Служби ДСНС вже ліквідували горіння. Люди при цьому не постраждали. Під щільним ворожим вогнем майже щодня опиняється Херсонщина. Російські війська упродовж доби 99 разів обстріляли область. Пошкоджені два навчальні заклади, об'єкт критичної інфраструктури та склад. Одна людина загинула, 10 поранені, повідомив керівник ОВА Прокудін. За фактами обстрілів розпочато кримінальні провадження. Варто наголосити, що російські терористи продовжують свій тиск. У військово-морських силах України констатують, нині у Чорному морі перебувають 4 ворожі кораблі, серед яких два носії крилатих ракет «Калібр», загальний залп до 8 ракет. Тобто загарбники тримають накал, аби мирні українці відчували себе їхніми мішенями постійно, і вдень, і вночі. Попри все, ми продовжуємо нашу боротьбу. Закликаю вас єднатися, підтримувати одне одного у коментарях. Висловлюємо щирі співчуття родинам загиблих та всім, хто постраждав від кривавої федерації. Залишайтеся з нами, підпишіться і продовжуйте перегляд. Не дамо забути про всі ці злочини, які чинять прихильники руського міра на нашій землі. Росія тероризує Харків. Не встигло місто оговтатися від попередньої атаки, як агресори Путіна вкотре поцілили по цивільних кварталах. Серед поранених з десяток людей. Також цілями загарбників за останню добу стали Херсонщина, Миколаївщина, Дніпропетровщина та Сумщина. З подробицями обговоримо наслідки тут і зараз. Підпишіться на канал «Сейчас» і одразу до головного. Близько 22:00 23 січня ворог обстріляв Київський та Холодногірський райони Харкова. Попередньо ракети типу С-300 вороги запускали з території Білгородської області. Внаслідок удару постраждали 9 людей, з них одна дитина. Це 4-річна дівчинка, їй надали допомогу на місці. Госпіталізовано 4 людей, 2 чоловіки і 2 жінки. За даними мера Ігоря Терехова, знову агресор вдарив по житловій забудові. Жодного військового об'єкту там немає. Виключно житлові цивільні будинки або ж цивільна інфраструктура на кшталт магазинів, лікарень, аптек тощо. У мережі показали наслідки нічного прильоту. Побачимо, що загарбники наробили із Харковом і ми.
Боже, кошмар. А где вы видите яму? Я не вижу. Вон яма, вот она, вот здесь. А, вот тут, да. Это вас.
Зокрема, мішенню стала пам'ятка архітектури, якій 130 років. Це будівля архітектора Сергія Загоскіна. Вона розташована на вулиці Пушкінській, прямо в самому центрі Харкова. Попередньо по вулиці влучили дві ракети. Одна безпосередньо в споруду, і станом на ранок середи 24 числа цифра поранених виросла до 9. Трагічною видалася доба на Херсонщині. Противник здійснив 101 обстріл, випустивши 524 снаряди із мінометів, артилерії, РСЗВ, танків, БПЛА та авіації. По місту Херсон ворог випустив 26 снарядів. Це за даними керівника ОВА Олександра Прокудіна. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області, дошкільний навчальний заклад і територію заводу у Бериславі. Через російську агресію 4 людини загинуло, ще шестеро дістали поранення. А такий вигляд нині має херсонська лікарня після російського обстрілу.
Де постраждала знаходилася?
Ось, начмед, заступник директора отут, і на другому поверсі теж заступник директора з технічних питань. На другий поверх підніміться туди.
Зранку середи авіація вкотре вдарила по області, влучило по Новобериславу. Постраждало подружжя. У 58-річної жінки вибухова травма, уламкові поранення руки та обличчя. У її чоловіка 59 років теж діагностували вибухову травму і контузію. Їм надається допомога. Три артобстріли від учорашнього вечора пережила Нікопольщина Дніпропетровської області. Окупанти били по райцентру, Марганцю та громаді. Пошкоджені освітні та медичні заклади, побиті 4 п'ятиповерхівки та 11 приватних будинків. Зачепило 3 господарські споруди, автівку, лінії електропередач та газогін. Люди, на щастя, не постраждали. Зранку росіяни здійснили мінометний обстріл Дружбівської громади Сумщини. Зафіксовано 3 вибухи. Також над прикордонним регіоном літали шахеди. Місцеві телеграм-канали публікують відео зі звуком дрону. Ворог невпинно намагається прорвати нашу оборону на кордоні, але воїни контролюють кожен клаптик межі на півночі, зокрема, з країною-агресором. Про це заявив командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв.
Цілодобово на охороні державного кордону перебувають прикордонники, які підсилені бійцями територіальної оборони. Контрдиверсійні резерви постійно тренуються та підвищують свій рівень навченості та готовності до реагування у разі намагань противника застосувати ворожу силу.
У питанні оборони та захисту неба наша держава постає перед важким вибором. Україні доводиться обирати, що збити, а які ракети залишити, так би мовити, на потім. Це цитата і заява на брифінгу координатора Ради нацбезпеки та оборони Білого дому Джона Кірбі. Тому, наголошує Кірбі, постачання військової допомоги для України є критичним. Разом з тим, статистика нашої армії по знешкодженню дронів рекордна. Лише минулої доби нейтралізовано або знищено 200 різних ворожих БПЛА. Це дані командувача оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександра Тарнавського. Я буду просити вас підписатися на YouTube канал "Сейчас", аби спостерігати за тим, що буде відбуватися і надалі. Будьте в курсі всіх головних подій. Ставте свої вподобайки, коментуйте цей випуск.